Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що сьогодні, двадцять шостого березня, на телеканалі один плюс один Україна о двадцять першій нуль нуль відбудеться показ шістнадцятої серії серіалу «Ключі від правди». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ми побачимо в зазначеному епізоді. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що п'ятнадцята серія закінчилася на гострому моменті, адже Людмила затіяла небезпечну гру, взявши пістолет з готелю до себе додому. Тут ми побачимо, чи вистачить у жінки сили духу, щоб натиснути на гачок і цим самим помститися Олексію за його симпатію до іншої. А можливо, здоровий глузд переможе нав'язливі ідеї. Що стосується відносин Олекси та Валерії, то попри напругу і недовіру, Олекса все ж таки допоможе Валерії вирішити питання зі зброєю. Тут ми дізнаємося, чи зможе Олекса пробачити Лєрі попередні недомовленості та приховані таємниці, і чи вийдуть їхні стосунки на новий рівень. Тим часом у готелі з'явиться новий адміністратор. Хто це буде? Невже Валерія не повернеться на своє робоче місце? В шістнадцятій серії план Валерії щодо Самойлова спрацює, адже їй вдасться налагодити зв'язок з Едуардом. Вона врятувала його сина і у відповідь просить у бізнесмена послугу. Але яку саме і чи погодиться чоловік виконати її прохання, це ми побачимо уже зовсім скоро. Тому, друзі, в нових серіях на нас чекає ще більше цікавого, нових викриттів та гострих моментів, тому раджу не пропустити продовження улюбленого серіалу. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!